Якщо ви любите порівнювати себе і таким чином, о Боже, я програю, і починаєте себе чмирити. Якщо ви дуже сильно безмежно хочете, там бігаєте за якимись такими нагородками і хочете от прямо от мати ось ту всю стінку в нагородках і тому подібне, то тут мені би хотілося б порекомендувати вам, якщо вам ось цей такий підхід бачення не подобається так, як ви живете, і ви відчуваєте, що хочете щось змінити, то за 3 секунди я вам рекомендую спробувати цей лайфхак стосовно того, щоб сприймати себе, сприймати свої здібності, сприймати ті події, які відбуваються з вами з точки зору як розвиток ваших здібностей, ставити ціль, бачити ось цей процес досягання своєї цілі під кутом того, що я розвиваю свої здібності. Тому що якщо ми починаємо дивитися на світ там, де я йду, роблю ту чи іншу справу, для